Сьогодні в своєму рідному місті Житомирі я відкриваю виставку «Мій Всесвіт, моя Україна». Виставка присвячується, звичайно, Україні. Вона колоритна, яскрава, щедра, весела, різнобарвна, різнохарактерна. І ось така моя виставка.
Неординарний погляд на світ молодої і талановитої Ольги Дідківської оцінили справжні майстри художньої справи. Відкриття авторської виставки «Мій Всесвіт, моя Україна» співпав із ще однією приємною подією в житті Ольги. Такою подією стало прийняття в члени Національної спілки художників України, з чим і привітали колеги та друзі.
З прекрасною цією виставкою, з тим, що ти стала вже членом спілки. Я думаю, що з часом в тебе рост буде, а ти досить таки потенційно багата і така активна, так що буде ще досить багато в тебе результатів.
Виставка просто прекрасна, яскрава, життєрадісна, така палітра гарна. Як тобі вдається це все зібрати в таку гарну палітру яскраву, де ти береш ці кольори, де ти береш ці матеріали, і подана гарно.
Текстильні килими, живопис, графіка та надзвичайно привабливі ляльки. Все дихає жіночністю в українському стилі. З полотен дивляться жіночі волошкові очі, пістріють кольорами етнічні сукні із елементами вишивки та яскраві віночки із справжніми помпонами додають довершеності образу берегині.
Жіночність і залюбленість, і колорит України. Ну, я їй тільки бажаю розвитку, розвитку і пошуків нових тем, можливо.
Ольга зізнається, що отримує велике натхнення від українських краєвидів та вважає свою батьківщину найкращим місцем на планеті. А ще запрошує всіх отримати порцію радості та естетичного задоволення від художніх робіт, які з такою любов'ю відображають українську душу.